Діряві труби і недопалки у підвалі. Міський голова взявся інспектувати дитячі садки. Одним із перших під перевірку потрапив заклад під керівництвом місцевої депутатки. Та неочікуваний візит пов'язала зі своєю політичною позицією. У чому не порозумілися сторони, розкаже Ірина Куйбіда.
Фотобитва і фейсбукові війни. Завідувачка 73-го дитсадка, що у Південно-Західному районі, депутатка Альона Цигвінцева після останньої сесії міськради оприлюднила у соцмережі гучну заяву. Мовляв, після того, як відмовилась голосувати за новий склад виконкому, до її закладу нагрянула перевірка на чолі з мером. Про візит її не попередили.
Мотивації ніякої не було, просто вирішили подивитися на наш дошкільний заклад. От, за перевірку я також ніколи не чула, що мають перевіряти саме дошкільні заклади. Міський голова прийшов, почав дивитися підвал, почав дивитися територію дошкільного закладу.
Серед виявлених мером недоліків – пакет зі сміттям, неприбрана гілка на дорозі і недопалки у підвалі. Все це Анатолій Бондаренко фотографує і теж оприлюднює в мережі.
Ще був прикрий інцидент. Людина, яка ходила по дворі, там курила, ми зробили їй зауваження. Потім спустили в дитячому садочку, потім спустилися у підвал, і я жахнувся. Близько сотні окурків жіночих сигарет.
Завідувачка пояснення цьому бачить одне – мовляв, недопалки могли залишити тільки робітники, що лагодили труби.
Я не палю. Ну, у нас є співробітники, які палять, а це двірник і завгосп, але вони, я забороняю палити, і вони палять за межами території.
У відповідь депутатка додає власні фото. На них недопалки біля ганку департаменту освіти. Каже, її дивує, що перевіряльники натомість не звернули уваги на нагальні проблеми садка. Наприклад, на старі вікна і діряві труби, що потребують заміни.
Недопалки то ми прийняли, от, а трубу ремонтувати я не знаю тепер коли.
У міського голови на це свої пояснення. Мовляв, якраз для того і прийшов, аби дізнатись, чого потребує заклад.
От я хотів подивитися до своєї землячки, поїхати подивитися, що їй потрібно допомогти, вікна поміняти, зробити ремонт. Коли я приїхав, була виконуюча обов'язки, методист. Ми спустилися, подивилися, подивився, де ремонт, подивилися навчальний заклад.
Міський керманич додає, контрольний візит з депутатською позицією Цигвінцевої не пов'язаний і анонсує такі ж візити всім дитячим садкам, школам і комунальним підприємствам. Депутатка відповідає, їй, крім іншого, закидали і відсутність на робочому місці, хоча за законом в день сесії має на це право. До того ж, на її думку, владці повинні повідомляти про такі візити хоча б за кілька годин і звертати увагу не тільки на недоліки, а й на досягнення колективу. Ірина Куйбіда, Сергій Єфімов, Ігор Неділько, ВІККА Новини.